Ані дня без уколів. Обоє дітей у сім'ї Добрих із Харцизька хворі на діабет. Без щоденного прийому життєво важливих препаратів на них чекала важка інвалідність. Через активні бойові дії на Донбасі безкоштовна видача ліків була припинена. Хто допоміг хлопцям, знає Тетяна Блінова.
Зовні Артем – звичайна дитина. Крім комп'ютера, найулюбленіше захоплення – конструктор. Хлопчик може годинами складати чергового супергероя.
Можно вообще потратить целый день для покраски одной вот этой вот штуки.
Про те, що він хворий на діабет, батьки дізналися шість років тому.
И введение инсулина напрягает.
Відтоді Артем стійко зносить по кілька уколів щодня.
Минимум четыре раза в день. Мы выполняем вот этот замер крови. Бывает, есть необходимость чаще. То есть бывает даже до восьми раз.
У родині переселенців із Харцизька хворий і старший син. Занедужав він неочікувано.
Переболел э, простудой, самой обыкновенной, бронхит был у нас. И после этого начал очень сильно худеть, запах ацетона изо рта появился. Мы обратились к врачам, и для нас, конечно, был ну, просто шок.
Тоді Костя схуднув на вісім кілограмів. У хлопчика діагностували діабет. У рідному місті родина безкоштовно отримувала інсулін та тест смужки. Так було до війни. Коли почалися активні бойові дії, програма допомоги була зупинена.
Нам врач сообщил, не будет централизованных поставок инсулина и тест-полосок.
Відсутність медпрепаратів означала для дітей тяжку інвалідність і навіть смерть. Вирішили від'їжджати. У Краматорську орендували житло. Працює лише чоловік. Грошей на ліки катастрофічно не вистачає.
Полоски стоят где-то приблизительно двести пятьдесят гривен. Нам на месяц шесть нужно, то есть где-то это полторы тысячи гривен, нам только на один месяц нужно минимум.
Від безвиході переселенці подзвонили на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Упродовж двох тижнів ліки були доставлені.
Хочу сказать спасибо, конечно, Ринату Леонидовичу за то, что помогает. Я не любитель просить помощи, но просто обстоятельства сложились так, что пойти мне просто некому.
Сім'я Добрих отримує інсулін і тест смужки для синів уже вдруге.
Каждые три месяца дети из этой семьи получают инсулин и тест-полоски в рамках программы «Лекарства детям». Это жизненно важные препараты, без которых эти дети прожить не могут.
Адресну допомогу на лікування від штабу Ахметова отримали дві тисячі дітей. У межах напрямку «Ліки дітям» видано двісті тридцять наборів інсуліну та двісті сімдесят наборів тест-смужок.
Тест полосочки – это очень важно для контроля диабета, поэтому мы очень благодарны Ринату Леонидовичу. Это неоценимая помощь.
Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».